Чотири основні питання, які допоможуть вам правильно вимовити слова. Мистецтво говорити правду з любов'ю, як побудувати мости, а не стіни в епоху поляризації. У сучасному світі, де соціальні медіа та політичні дебати часто стають полем бою, де кожен прагне довести себе правильним, а не зрозуміти іншу сторону, здатність говорити правду люблячим способом – це не просто бажана майстерність, а життєва необхідність. Ми всі досвідчені ситуації, коли розмова, яка розпочалася з добрих намірів, швидко переростає в конфлікт і намагається висловити нашу точку зору, лише погіршуючи ситуацію. Як хтось, хто багато років займається публічними виступами та коучингами, я можу впевнено сказати, що здатність чітко, з повагою та розумінням передавати свої думки є основою здорових стосунків, ефективного спілкування та навіть мирного співіснування в суспільстві. І мова йде не про компроміс заради миру, а про будівництво мостів, заснованих на взаємній повазі та прагненні до розуміння. Натхнений ідеями доктора Емерсона Еггеріча, я хочу поділитися своїми думками про те, як говорити правду з любов'ю, як уникнути зайвого конфлікту та як побудувати глибші та значущі зв'язки з іншими. Чотири питання, які змінюють правила гри. Доктор Еггеріхс пропонує простий, але потужний інструмент – чотири запитання, які слід задати собі, перш ніж ви щось сказали. Це не просто формальність, а справжній фільтр, який допомагає нам свідомо вибирати слова та рецептори. Давайте розглянемо кожного з них детальніше. Справді, це питання змушує нас подумати про надійність інформації, яку ми збираємося передати. В епоху фальшивих новин та упереджених джерел це критично. Перш ніж ділитися чим-небудь, переконайтеся, що у вас є надійне джерело і що інформація не представлена. Особистий досвід. Я часто бачу людей, які діляться новинами з сумнівних джерел, не перевіряючи фактів. Це призводить до поширення дезінформації та підриває довіру. Добре. Це питання звертає нашу увагу на те, як наші слова впливатимуть на інших. Чи будуть вони корисні, надихнути або, навпаки, боляче і ображають. Навіть якщо ми маємо рацію, ми можемо не досягти своєї думки найкращим чином. Ключова ідея – доброта – це не слабкість, а сила. Це здатність виявляти повагу та розуміння навіть тоді, коли ми не погоджуємось з чиєюсь думкою. Необхідний. Це питання допомагає нам оцінити доцільність заяви.
Чи справді це потрібно сказати зараз? Можливо, є кращий час або спосіб передати свою думку, порада, іноді краще мовчати, ніж сказати щось, про що ви пошкодуєте пізніше. Прозорий. Це питання нагадує нам про важливість ясності та зрозумілості. Чи говоримо ми таким чином, щоб нас правильно розуміли? Чи уникаємо ми неоднозначності та непорозуміння? Важливо, якщо ми хочемо, щоб нас почули, ми повинні говорити чітко і зрозуміло. Більше, ніж просто слова, емоційний інтелект та емпатія. Однак просто задати собі ці чотири питання недостатньо. Справжнє мистецтво говорити правду з любов'ю вимагає розвитку емоційного інтелекту та співпереживати. Емоційний інтелект – це здатність розпізнавати, розуміти та керувати своїми емоціями, а також розпізнавати та розуміти емоції інших. Емпатія – це здатність поставити себе у взуття іншої людини і відчувати те, що вони відчувають. Коли ми маємо сильний емоційний інтелект та емпатія, ми можемо говорити правду з любов'ю, тому що ми розуміємо, як наші слова впливають на інших людей. Ми можемо говорити правду, не ображаючи чи ображаючи, але навпаки, надихаючи та підтримуючи. Особистий досвід: я пам'ятаю час, коли мій клієнт, успішний бізнесмен, прийшов до мене в відчай. Він був впевнений, що його команда неефективна і когось потрібно звільнити. Я припустив, що він спочатку спробує зрозуміти причини низької продуктивності, поговорити з кожним працівником, слухати їх проблеми та пропозиції. Зрештою, виявилося, що в команді просто не вистачало ресурсів та мотивації. Замість того, щоб звільнити людей, він надав їм підтримку та тренування. Результат полягає в тому, що продуктивність зросла, а працівники стали більш лояльними. Як вести складні розмови? Не завжди легко говорити правду з любов'ю, особливо якщо мова йде про важкі та чутливі теми. Але є кілька стратегій, які можуть допомогти. Почніть з компліменту, це допоможе створити позитивну атмосферу та зменшити стійкість. Використовуйте і повідомлення замість того, щоб звинувачувати, поговоріть про свої почуття та переживання. Наприклад, замість «ти завжди спізнююсь», скажіть «я засмучуюсь, коли мені доведеться чекати тебе, бо це псує мій графік». Слухайте активно, дайте іншій людині можливість говорити і спробувати зрозуміти їх точку зору. Шукайте спільну позицію, навіть якщо ви не погоджуєтесь з чиєюсь думкою, спробуйте знайти щось, про що ви можете погодитися. Будьте готові до компромісів, не завжди можливо отримати все, що завгодно.
Будьте готові йти на компроміс, щоб знайти рішення, яке працює для всіх. Висновок: побудова більш громадянського суспільства. Здатність говорити правду в любові – це не просто навичка спілкування, це основа для здорових стосунків, ефективного спілкування та навіть мирного співіснування в суспільстві. В епоху поляризації, коли люди все частіше розділені на політичні, релігійні та соціальні погляди, здатність говорити правду в любові стала життєво важливою необхідністю. Почніть задавати собі чотири питання, перш ніж щось сказати. Розвивати свій емоційний інтелект та співпереживання. Будьте готові до компромісів. І пам'ятайте, що навіть найменші зусилля можуть змінити величезну зміну. Давайте побудуємо разом більш громадянське та шанобливе суспільство, де люди можуть говорити правду в любові, навіть коли вони не згодні. Це не тільки можливо, це необхідно для нашого загального майбутнього.